дванадцятого червня розпочали роботу на ось цьому будинку на сто вісімдесят сім метрів квадратних. І вчора було перше грудня, закінчили роботу і сьогодні здали. Що ж ми в завершенні маємо? Повністю засклений будинок, зробленою підшивою, правильною, зробленим водостоком. Склив будинок не я, склив замовник. Чому правильна підшива? Тому що, бачите, зроблено утеплення і потім зроблена підшивка. Хочу показати вам навколо будівлю. Грандіозна класна будівля. Без гаражу, сто вісімдесят сім метрів квадратних. Що бачите, який у нас антураж тут, трішки болото. Ось так цей бу-, ця будівля виглядає. Просто супер, я вам скажу. Як на мене, просто круть. І за цей період ми зробили повністю фундаментні роботи, цегляну кладку та покрівельні. З покрівлею ви пам'ятаєте, яка тут була в нас історія. Трохи нелегко вона йшла. Ось така будівелька. Просто класна. По індивідуальному проекту замовника. Він надав проект. Каже, хлопці, будуйте. Це той об'єкт, на якому про нас знімають кіно. І скоро, дасть Бог, воно буде. Про нас його змонтують. Тому слідкуйте, буде цікаво.